Мої вітання. Ви дивитеся телеканал "Конкурент TV" і в ефірі програма "Базарний день". Цього разу ми на одному із ринків Луцька і будемо шукати волоські горіхи та гарбузи. І от ми бачимо, ми щойно підійшли до базару, і ось пані продає гарбузи. Певно, скоріш за все, свої домашні. Добрий день. Розкажіть про ваші гарбузи. Шукаємо сьогодні гарбузи. Це ваші домашні збирали?
Вибирайте. Да.
Смачненькі на кашу підуть добре?
Во, ништяк.
Да? А скільки коштують вони у вас?
По 20, будь ласка.
Скільки?
По 20.
По 20 за кілограм, так? І різні є. А в них яка різниця? От бачу жовтенькі і оранжеві. Вони мають якусь смакову різницю чи ні?
Ми всі смачні.
Всі смачні, так? Угу. А це теж ви продаєте, чи це вже інша жіночка продає?
Так само.
Так само теж 20.
Та же фірма.
Та <laughs> же фірма, я зрозуміла. Добре, поки дякую. Гарного дня вам, хай торгується добре. Що ж, будемо далі ще шукати якісь точки. Ой, гарбузи, дивись, хтось продає малесенькі. Добрий день. А то ваші гарбузи ви продаєте? А по скільки продаєте? 20 гривень кілограм, та? Тут теж така сама ціна. Що ж, йдемо, може, щось дешевше знайдемо. Розкажіть, будь ласка, а таких великих волоських немає, то вони такі великі продаються горіхи? Є такі теж величезні? Ось там, та? Добрий день.
Добрий день.
Горіхи шукаємо, великі волоські. То ваші домашні?
Мої домашні, да.
О,
Оце осталось, два ящики оці продала. Кілограм осталось.
кілограм остався, та?
Да, а що вам треба більше?
А нам такі от великі ми шукаємо. То от.
Ну, це великий сам.
Це найбільші у вас, та?
Да.
А маленьких не продають, чи вже продали?
У мене не було маленький. У мене один
Маленьких нема, тільки великі отакі є.
Тільки великі у вас були, та?
великий горіх, да.
Угу. То вам добре вродило.
Давай, давай.
У нас горіх великий.
Добре? А. Добрий день. А от тут написано, а гарбузи солодкі ріжуть. Це що означає? Ріжете на половинку, та? Можна купити.
Ні, не на половинку. Показати вам, що я ріжу?
А покажіть.
Зараз покажу. Тільки що вона маленька мене виросла. Я зараз вам покажу, яка вона виросла в мене.
А,
Тільки я ріжу. Ви думали, що я так маленьку ріжу?
ну, можливо.
Маленьку цілу беруть. Оце я ріжу таку гарбузку.
Ого. Нічого, ваші й такі є. Не тільки оранжеві, такі великі.
Да. Це більше, це 14 кілограм, а я по 18 кілограм.
<laughs> Нічого собі.
Оце я ріжу їм.
Чи то не ваша картопля?
Картопелька наша, по 10 гривень.
А розкажіть, от яка різниця між оранжевим і зеленим?
А це сорт, сорта.
Смакова якась? Угу.
Смакові однакові, та солодка і та солодка. Це для каші.
На кашу добре буде, так?
Да, на кашу дуже добре.
Угу. А може вони якісь такі соковиті, можливо, з них сок можна з гарбузів, пам'ятаю, мені.
І сік, ну все з неї.
Угу. То за 20 кілограм.
20 кілограм.
Угу. І того теж.
І теж так само.
Угу.
Я, правда, сьогодні не ріжу, бо мало людей. Завтра я її поріжу кусочками.
І будете продавати, так. Добре, дякую поки.
По 50.
То оці це ваші, та? Вдома збирали. А маленькі були у вас чи тільки такі великі вродили?
Потім перезвоню, потім перезвоню. Що?
А великі такі у вас вродили чи ще й маленькі були?
Такий горіх, але мене не знімають.
Не знімаємо.
Тільки такий горіх великий.
Да. Ага. Добре, дякую. Що ж, бачимо, що горіхи на базарі продають свої, домашні, збирали всі разом. Однак люди соромляться трошки. Добре, що ж, ми йдемо далі, будемо дивитися ще в цьому ряді, що тут продається. Бачимо помідорчики, яйця домашні. Але от горіхів з гарбузами щось поки не видно. О, ні, видно. А по скільки горішки ваші продаєте?
40 гривень.
І ті, і ті, і ті, так?
Ну, кілограмчик, а зараз, ну, може.
Ага. Доважите, так? А то домашні ваші на подвір'ї збирали?
Да, бачите, зібране.
Угу.
Що важити вам?
Ну, давайте кілограмчик. Давайте.
50 гривень.
О, дуже дякую вам. Що ж, ми придбали кілограм горіхів за 60 гривень. Можна їсти всю зиму. Ну що ж, ми обійшли один із ринків Луцька, і справді зараз якраз сезон, і масово продаються волоські горіхи та гарбузи. Гарбузи продають по 20 гривень за кілограм, є що і за 30. Однак в більшості ціна коливається 20 гривень за кілограм. Є і зелені, і оранжеві, і жовтенькі, тобто можна обрати, який вам до вподоби. Волоські горіхи продавали великі як за 80 гривень, так і за 50. А от малесенькі продавали за 60 гривень і за 50. Ми ж придбали кілограм волоських горіхів за 60 гривень у пані, яка Яка збирала їх на своєму подвір'ї. Ви дивилися програму "Базарний день" на телеканалі Конкурент TV. Підписуйтесь на наш Ютуб канал та інші соціальні мережі, аби бути в курсі головного. До нових зустрічей!